Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава», і ми справді говоримо про те, що не можна оминути. Це футбол. Зі мною в студії Орест Білоскурський, на зв'язку з нами ВЛАДИСЛАВ ВАЩУК. Владе, вітаю тебе.
Доброго дня, вітаю.
ВЛАДИСЛАВ ВАЩУК, відомий футболіст, легенда українського футболу, а нині старший офіцер відділення реабілітації медичного центру Національної гвардії України. Владе, перш за все, дякую тобі і твоїм побратимам, а також всім нашим захисникам за те, що ви робите, бороните Україну, і за те, що ми зараз в ефірі можемо розмовляти про такий мирний е, вид спорту, про футбол. Тож, до футболу. Закінчилися е, виступи збірних, не збірних, наших клубів, перепрошую, наших клубів у е, Єврокубках, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи закінчилась.
Мгм, так.
Твоє загальне враження від виступів і Шахтаря, і Динамо у цих турнірах?
Ну, е, ми вже, як би мовити, ми ж домовлялися, що будемо спілкуватися, то я резюмірую це таким чином. Да? Ми бачимо, скільки, якщо на гроші перекласти, скільки заробив е, Шахтар, скільки заробило Динамо. А в цілому, е, те, що е, ми не побачили е, ярких ігор і перемог, е, ну, як, якось так виходить, що на перший план виходить чемпіонат України, як на мій погляд. Ось. Тому в цілому, скажімо так, добре, що зіграли, добре, що є у нас футбол, і ми не зупиняємося в цьому. Но хотілося більше, як то кажуть, в спорті результативності.
Е, вчора я, я переконаний, що ти вчорашній матч точно дивився.
Результату.
Динамо грало заключний матч Ліги Європи з ер еф ша, ер еф ес, як вони себе називають, Ризька футбольна школа.
Да. Mm.
Е, твої враження від того, як ми зіграли, і е, я дивлюся за статистикою, найкращий гравець, виставили найкращу оцінку кращому гравцю, це був воротар Нещерет. Ми вже після матчу з Шахтарем, так хтось писав, не пам'ятаю, що якщо в команди найкращий гравець воротар, то, напевно, є якісь проблеми. Що тебе по цьому матчу потішило, скажімо так? Ну, я думаю, всіх потішило те, що все ж таки ми забили, а і що тебе засмутило?
Ну, перш за все, я б сказав, що лучший ігрок матчу це Ярмоленко, тому що він був на футбольному полі і був як лідер, і він е, порой робив нестандартне рішення, які б доводили то, щоб Динамо включали, щоб хлопці включали. Він старався їх включати ще в першому таймі. Всі ж побачили, що перший тайм був такий, як би мовити, вперед-назад, а одна передача вперед, ну, він поперек-назад, а одна передача вперед. І це ми побачили, що це, ну, нічого не доводить. Та команда, вона низько сідає, там у них там п'ять в обороні, чотири, там три, два, там вони рухались весь час, як би мовити, нижче. У них завдання було на нуль нуль, а там, може, якось заб'ють. Тому, ну, це держання м'яча, і ми побачили статистику, там десь біль, більш сімдесят відсотків володіння м'ячем. Ну, це забагато, але якщо команда інша не хоче грати, а хоче тільки оборонятись, то, звісно, це так. Ну, треба було щось робити. Тому я і кажу, що Ярмоленко, він весь час щось запропонував своїй команді, і ми побачили в другому таймі, що команда по, трошки по-іншому. І передачі пішли більш річ, рі, якби,
Різкіші такі, так?
різкіші, да, і е, якісь рішення почали бути вже більш направлені на ворота суперника. А ось. Ну, і те, що е, не може не радувати, те, що Піхальонок, він вийшов після тривалої травми, і е, то він тоді віддав е, передачу гольову, тут він забив, і той м'яч, який вирішив ісход зустрічі, скажімо так.
Так, і «Динамо» завершило не на останньому місці. Я нагадаю, наш студійний вайбер нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Ставте свої питання, якщо маєте, до Владислава Ващука.
Так, у мене є добрий день, Володимир. Згадати твою, скажи, футбольну молодість, так?
Добре.
Чи там футбольний досвід. От, о, напевно, точно в «Динамо» були матчі, коли там останній тур в Європі, матч нічого не вирішує, ні нічого не впливає, от як вчора, так?
Угу.
От про це насправді всі не говорять. От футболісти що думають, коли на такий матч виходять, там, не знаю, показати себе, там, не знаю, просто відіграти. Тобто, от що в голові футболістів, про що не говорять, на такий матч вийти і, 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 що, і що показувати?
Уявити, що було в роздягальні перед грою.
Ну, на, то, на такий матч вийти, це, ну, тим паче, що, ну, ви ж сказали, що суперник не дуже такий тяжкий, і його треба було брати. І брати, і вигравати, і ніяк інакше. Таких суперників на На зборах багато буває.
Угу.
І ми проходили, і я бачив, що вчора вони були навантажені, але вони повинні були проходити. Проходити за счет індивідуального мастерства. Індивідуального мастерства багато у кого нема зовсім. Е, якесь мастерство є, скажімо. Ну і за счет Ярмоленка, Піхальонка, там ще хлопців, щось воно і виросло, скажімо так. Ну, скажімо так, ми е, трошки до футболу е, за, на, на цей час відносимося те, що е, слава Богу, що футбол є, і слава Богу, що є люди, які фінансують футбол, а хлопцям появляється шанс проявити себе. І от такі ігри треба проявляти себе. І вони не повинні там дивитись кудись, там тяжко, там не тяжко. Ну, от, е, вони ще не знають, що таке тяжко, скажімо так. Тому їм треба грати і показувати результат індивідуальний свій. Ось і все. А так, ну, в цілому бачимо, да, там, ну, ви там кажете, Динамо сьогодні не на, на останньому місці. Ну, це добре. А коли таке звучало вообще із уст київського «Динамо»?
Ну, абсолютно точно.
Динамо весь час, там, да, перше завдання на сезон – це виграти чемпіонат України, виграти кубок, е, пройти е, в, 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 групову стадію Лігу чемпіонів.
В групову стадію Єврокубка.
Ми не казали за Лігу Європи, ми не, за, не казали конференцію. Ми взагалі за це навіть не знали. Розумієте? От і все. Ну, а зараз у нас планка упала. Добре, ну, тому що і війна о, у нас в країні. Но е, хлопці повинні розуміти, що на сьогоднішній час всі їх дивляться, і для військових це як отдушина, і вони там, ну я ж багато спілкуюся, і там на виїздах, і вони кажуть, ну от, ну як вони, вони що завтра знов програють? Я говорю, та чого ви так думаєте? Та ні, ну як вони так грають, там це саме. Ну, всі військові дивляться, вони повинні розуміти, що всі дивляться. І це, ну, ну, щоб вони, вони зрозуміють, що на весь стадіон прийшли всі військові, які там на передовій.
Владе, тобто,
От так от, і як вони будуть грати. От, я думаю, що і не, не, не за гроші і не за що, а будуть і тремтити, але я думаю, що будуть бігти вперед. Те, що і Ярмоленко їм давав, треба бігти, бігти вперед. От і все.
Владе, Шахтар цього сезону грав у Лізі чемпіонів. Загальні твої враження про...
Да.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава», і ми справді говоримо про те, що не можна оминути. Це футбол. Зі мною в студії Орест Білоскурський, на зв'язку з нами ВЛАДИСЛАВ ВАЩУК. Владе, вітаю тебе.
Доброго дня, вітаю.
ВЛАДИСЛАВ ВАЩУК – відомий футболіст, легенда українського футболу, а нині старший офіцер відділення реабілітації медичного центру Національної гвардії України. Владе, перш за все, дякую тобі і твоїм побратимам, а також всім нашим захисникам за те, що ви робите, бороните Україну, і за те, що ми зараз в ефірі можемо розмовляти про такий мирний е, вид спорту, про футбол. Тож, до футболу. Закінчилися е, виступи збірних, не збірних, наших клубів, перепрошую, наших клубів у е, Єврокубках, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи закінчилась.
Mm, так.
Твоє загальне враження від виступів і Шахтаря, і Динамо у цих турнірах?
Ну, ми вже, як би мовити, ми ж домовлялися, що будемо спілкуватися, то я резюмірую це таким чином. Да? Ми бачимо, скільки, якщо на гроші перекласти, скільки заробив Шахтар, скільки заробило Динамо. А в цілому, те, що ми не побачили ярких ігор і перемог, ну, як, якось так виходить, що на перший план виходить чемпіонат України, як на мій погляд. Ось. Тому в цілому, скажімо так, добре, що зіграли, добре, що є у нас футбол, і ми не зупиняємося в цьому. Но хотілося більше, як то кажуть, в спорті результативності.
Е, вчора я, я переконаний, що ти вчорашній матч точно дивився.
Результату.
Динамо грало заключний матч Ліги Європи з ер еф ша, ер еф ес, як вони себе називають, Ризька футбольна школа.
Да. Угу.
Mm. Твої враження від того, як ми зіграли, і я дивлюся за статистикою, найкращий гравець, виставили найкращу оцінку кращому гравцю, це був воротар Нещерет. Ми вже після матчу з Шахтарем, так хтось писав, не пам'ятаю, що якщо в команди найкращий гравець воротар, то, напевно, є якісь проблеми. Що тебе по цьому матчу потішило, скажімо так? Ну, я думаю, всіх потішило те, що все ж таки ми забили, а і що тебе засмутило?
Ну, перш за все, я б сказав, що лучший ігрок матчу це Ярмоленко, тому що він був на футбольному полі і був як лідер, і він е, порой робив нестандартне рішення, які б Доводили то, щоб Динамо включали, щоб хлопці включали. Він старався їх включати ще в першому таймі. Всі ж побачили, що перший тайм був такий, як би мовити, вперед-назад, а одна передача вперед, ну, він поперед-назад, а одна передача вперед. І це ми побачили, що це, ну, нічого не доводить. Та команда, вона низько сідає, там у них там п'ять в обороні, чотири, там три, два, там вони рухались весь час, як би мовити, нижче. У них завдання було на нуль нуль, а там, може, якось заб'ють. Тому, ну, це держання м'яча, і ми побачили статистику, там десь біль, більш сімдесят відсотків володіння м'ячем. Ну, це забагато, але якщо команда інша не хоче грати, а хоче тільки оборонятись, то, звісно, це так. Ну, треба було щось робити. Тому я і кажу, що Ярмоленко, він весь час щось запропонував своїй команді, і ми побачили в другому таймі, що команда по, трошки по-іншому. І передачі пішли більш річ, рі, якби
Різкіші такі, так?
різкіші, да, і е, якісь рішення почали бути вже більш направлені на ворота суперника. А ось. Ну, і те, що е, не може не радувати, те, що Піхальонок, він вийшов після тривалої травми, і е, то він тоді віддав е, передачу гольову, тут він забив, і той м'яч, який вирішив ісход зустрічі, скажімо так.
Так, і «Динамо» завершило не на останньому місці. Я нагадаю, наш студійний вайбер нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Ставте свої питання, якщо маєте, до Владислава Ващука.
Так, у мене є добрий день, Володимир. А згадати твою, скажи, футбольну молодість, так?
Добре.
Чи там футбольний досвід. От, о, напевно, точно в «Динамо» були матчі, коли там останній тур в Європі, матч нічого не вирішує, ні нічого не впливає, от як вчора, так?
Угу.
От про це насправді всі не говорять. От футболісти що думають, коли на такий матч виходять, там, не знаю, показати себе, там, не знаю, просто відіграти. Тобто, от що в голові футболістів, про що не говорять, на такий матч вийти і, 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 що, і що показувати?
Уявити, що було в роздягальні перед грою.
Ну, на той, на такий матч вийти, це, ну, тим паче, що, ну, ви ж сказали, що суперник не дуже такий тяжкий, і його треба було брати. І брати, і вигравати, і ніяк інакше. Таких суперників на На зборах багато буває.
Угу.
І ми проходили, і я бачив, що вчора вони були навантажені, але вони повинні були проходити. Проходити за счет індивідуального мастерства. Індивідуального мастерства багато у кого нема зовсім. Е, якесь мастерство є, скажімо. Ну і за счет Ярмоленка, Піхальонка, там ще хлопців, щось воно і виросло, скажімо так. Ну, скажімо так, ми е, трошки до футболу е, за, на, на цей час відносимося те, що е, слава Богу, що футбол є, і слава Богу, що є люди, які фінансують футбол, а хлопцям появляється шанс проявити себе. І от такі ігри треба проявляти себе. І вони не повинні там дивитись кудись, там тяжко, там не тяжко. Ну, от, е, вони ще не знають, що таке тяжко, скажімо так. Тому їм треба грати і показувати результат індивідуальний свій. Ось і все. А так, ну, в цілому бачимо, да, там, ну, ви там кажете, Динамо сьогодні не на, на останньому місці. Ну, це добре. А коли таке звучало вообще із уст київського «Динамо»?
Ну, абсолютно точно.
Динамо весь час, да, перше завдання на сезон – це виграти чемпіонат України, виграти кубок, е, пройти е, в, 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 в групову стадію Лігу чемпіонів.
В групову стадію Єврокубка.
Ми не казали за Лігу Європи, ми не, не казали конференцію. Ми взагалі за це навіть не знали. Розумієте? От і все. Ну, а зараз у нас планка упала. Добре, ну, тому що і війна о, у нас в країні. Но е, хлопці повинні розуміти, що на сьогоднішній час всі їх дивляться, і для військових це як отдушина, і вони там, ну я ж багато спілкуюся, і там на виїздах, і вони кажуть, ну от, ну як вони, вони що завтра знов програють? Я говорю, та чого ви так думаєте? Та ні, ну як вони так грають, там це саме. Ну, всі військові дивляться, вони повинні розуміти, що всі дивляться. І це, ну, ну, щоб вони, вони зрозуміють, що на весь стадіон прийшли всі військові, які там на передовій.
Владе, тобто,
От так от, і як вони будуть грати. От, я думаю, що і не, не, не за гроші і не за що, а будуть і тремтити, але я думаю, що будуть бігти вперед. Те, що і Ярмоленко їм давав, треба бігти, бігти вперед. От і все.
Владе, Шахтар цього сезону грав у Лізі чемпіонів. Загальні твої враження про українську команду, не про Шахтар, хочу запитати, про українську команду в Лізі чемпіонів.
Да.
Все ж таки ми там маємо і два матчі виграних, і нічию.
Ну, вроді, вроді і грають, і в той час ми якось позитиву не маємо. Но Шахтар, Шахтар в Європі більш себе зарекомендував, і у нього є багато, ну, вони багато вкладають коштів в свою команду і купляють футболістів. Чого не робить Динамо? Динамо ставку робить на своїх воспитанників, які повинні, звісно, да, школа Динамо, вона на весь світ звучить. І вони, ну, воспитанники повинні заграти. А тут Шахтар не на своїх, а більше на хлопців, які приїжджають пограти в Шахтар, скажімо так. Ну і, звісно, якщо вкладаються кошти такі великі, то на сьогоднішній день Шахтар не показує того результату, який вкладаються в нього кошти.
І знову ж таки, Шахтар зараз третій в українській прем'єр-лізі.
Це,
Твої прогнози на українську прем'єр-лігу. Зараз відрив після першої частини, ну, просто божевільний у «Динамо». Мені здається, це моя особиста думка, що дістати буде дуже важко Шахтарю «Динамо». Твоя думка?
ну, буде інтересно з першого матчу. Я, ну, я думаю, що цей круг буде дуже такий тяжкий, важкий і інтригуючий. Тяжко сказати. Шахтар буде рухати і дивитись, щоб Динамо десь споткнулось. Навіть не один раз.
Таке ще, ще одне таке до тебе питання. Вболівальницьке, знаєш, до професійного футболіста. Те, що зараз, наприклад, перше місце а, не гарантує участь в Лізі чемпіонів, воно якби впливає на Шахтар, що Шахтарю вже не сильно умовно хочеться доганяти Динамо, тому що перше місце вже не таке солодке, як було раніше. Чи це не впливає на загальну філософію гри?
Ні, я думаю, що ні, я думаю, що не, воно не впливає. Багато, я ж казав, що багато коштів вкладено в Шахтар, і щоб вони рухались десь на третьому, четвертому місці. Я думаю, що і президенту клубу буде якось, ну, якось неправильно восприйматися інформація ця, і, ну, це неправильно, скажімо так. Якщо б вони нічого не вкладали, то може хай воно так і йде. А так багато коштів і все зроблено для того, щоб вони були перші, а вони